І якщо до цього моменту все було плюс-мінус непогано, незважаючи на те, що ми вже все це бачили раніше, то for God's sake, що це за ксеноморф-переросток? І так, я не даремно згадав саме ксеноморфа, адже режисер нового фільму Гарет Едвардс підтвердив, що при створенні цієї крокозябри творці надихалися зовнішністю Чужого, а також Ранкора із «Зоряних воєн». І поява оцієї абракадабри ставить під питання доцільність присутності у фільмі справжніх динозаврів. Тобто, якщо творці хотіли створити фільм про монстрів, нащо було пов'язувати його із франшизою юрського періоду, якщо можна було придумати щось оригінальніше? І навпаки, якщо вже продовжувати серію фільмів, то нащо додавати в неї те, що геть не схоже на динозавра? Окей. А це спрацювало у першому світі, де нам представили Індомінуса Рекса та пояснили, що це був гібрид з кількох реально існуючих динозаврів, а Індораптор у продовженні був його зменшеною копією. Але оце... Не знаю, не знаю. Поки що присутність цього мутанта, чи що воно таке, викликає в мене найбільш суперечливі відчуття. Опускаючи емоції, якщо придивитися уважніше, можна помітити, що цей монстр має три пари лап. Передні та задні, на яких він пересувається, а також ще одну значно меншу, як у Тірекса. Отже, у генетичному коді цієї тварюки присутня його ДНК. Передні лапи, судячи з цього кадру, мають три пальці і, якби не пазурі, я б сказав, що вони схожі на лапи ігуанодона. А от що дало йому таку потворну мордяку, складно навіть припустити.
Яка ж у тебе гидотна мармиза.
Проте одне можна сказати напевне. У цій сцені ми бачимо двох учених, один з яких на своє нещастя опинився в одній клітці із монстром, де проведе решту свого життя. Знову таки, судячи з того, що обладнання там досить сучасне, це каже про те, що цю помилку генної інженерії було створено приблизно тоді ж, коли і Індомінуса. Імовірно, це був, так би мовити, перший бублик гливкий на шляху InGen до створення ідеального гібрида. Питання тільки в тому, чому його не знищили і дозволили йому вирости, якщо бачили, що вийшло зовсім не те, на що вони сподівалися. Припускаю, що це може бути пов'язано зі ще одним можливим сюжетним поворотом. Що як насправді головна мета експедиції саме ДНК оцього величезного мутанта, про що команді вельми турботливо мовчать.